Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Я хочу зараз буквально зайняти небагато вашого часу і поговорити про вчорашні події в Сумах. І не тільки в Сумах. Вчора був удар і по Харкову, і по іншим нашим містам. Но Суми це було страшне. А почати я хочу спочатку. Спочатку було слово. Пам'ятаєте, як в Біблії написано? Так от спочатку Віткофф, представник Трампа, поїхав в Москву, чекав там, переминаючись з носочка на п'яточку і почухуючи щось в карманах Путіна. Потім поклав руку на серце, і потім вони пішли. Я не знаю, куди вони пішли. І ось вони пішли, поговорили. Трамп вийшов і сказав, що ми йдемо правильною дорогою, скоро буде мир, ми на шляху до мира, все буде нормально, товариші. І ось неділя, і удар балістичними ракетами по центру Сум, міста Суми, обласного центру. І там щось, друзі, страшне, щоб ви зрозуміли. На сьогодні відомо, що от на цей час до лікарень звернулося більше 100 людей. З них 13 дітей. Вбито вже відомо 34 людей. Це те, що офіційно відомо. З них двоє дітей. З тих, що звернулися до лікарні, 10 дуже в тяжкому стані. Не знаю, що буде. Удар по Сумах завдали двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» /КН-23, російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад з території Воронезької та Курської областей Російської Федерації. Про це повідомив керівник ГУР Буданов. Я чому це кажу? Щоб знали, зафіксували, знаходили дані їх, отих, хто наніс удар по центру міста, і не тільки їх. І наш український Моссад повинен працювати. Тепер йдемо далі. Ось що пишуть російські пабліки і росіяни прості. Прості росіяни. Розумієте, операція Z паблік. Хохлы горят заживо в троллейбусе Сумы. Радісно у них. Далі. Елена Алаверда. С вербным воскресеньем, укрофашисты. Радуйтесь, уроды кривозубые, что укронацистские детки сдохли в Сумах, хрюкая и захлебываясь кровью на глазах своих гнойных родаков. Это вам не свиноферма, это чистка мира дерьма от дерьма. А лучше бы долбанули по детской онкобольничке, ну і так далі. Читайте самі. Оце Єлена Алаверда, да? І там багато. Я не став більше піднімати це, не став просто гадити свій канал. Тут вийшла Мар'яна Безугла, да?
Ну, страшне, що відбувається. І от виходить Мар'яна Безугла, да, яку я підтримував довгий час, і я і зараз скажу, якийсь час вона говорила сущу правду, потім наполовину, а зараз все менше і менше, а зараз правду, але цю правду вона перерощує в самопіар. Так от вона вийшла і сказала, що по Сумам були удари, тому що там збиралися нагороджувати наших військових і був збір. От по ним і полетіли ракети. От секундочку, по ним полетіли ракети. І вона там почала кричать, піщать, візжать, ви теж це можете почитати, звинувачити президента, головнокомандувача. Можливо, там і були збори нагородження. Можливо. А можливо, це і правда було. Але для чого це о 12 годині 29 вкидувати в світ? На кого працює Мар'яна Безугла? Це потрібно говорити. Я не кажу, що це потрібно замовчувати. Ні. Але в цей час, коли там тече кров, коли там рідні сидять біля своїх загиблих, коли тіла ще не остигли, починати політичну возню і давати м'яч на сторону Росії, виправдовувати їхній удар по центру Сум, навіть якщо там і були військові, то це центр міста. І всі прекрасно розуміли, що там буде дуже багато цивільних людей. Неділя, свято, вербна неділя. Час якраз люди йдуть в церкву або з церкви. І ось Мар'яна виправдовує удар росіян. Вони били по нашим військовим. В цей же час вискакує такий же ж герой, самопіарщик, міський голова Конотопа Семеніхін. І він розповідає практично те ж саме, але він погрожує, заставляє встати всіх на коліна.
Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до мудака, губернатора Сумської області Артюха, Чучела. Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження як голови адміністрації, падла ти кончена. І якщо з тобою красношапка, блін, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти, чучела, з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да?
18:00, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін. Як оці красношапки, блін. Більше 20 загиблих, і діти там. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!
Вибачитися це, можливо, також потрібно. Але скажи зараз, якщо ти хочеш. Я скажу о 18:00, що це було як. Та ми вже все це знали. І раніше знали, і до тебе знали. Чому ти самопіаришся? І його постять такі, як наші кращі журналісти за 24 рік, якому було присвоєно це звання, Цаплієнка. Для чого цей репост? Для чого ось це виправдання ударів Російської Федерації? Для чого? Ще він сказав, Семеніхін, після першого прильоту по центру Сум генерал Артюх драпав перший, кинувши і збиваючи дітей на своєму шляху. Може це бути? Може. Він звинувачує, можливо, поганого генерала. Я ще раз кажу, я це не оспарюю. Це те, що я завжди кажу. Критикувати можуть тільки ті, які не робили таких же вчинків, або не мали можливості, або мали можливості. Розумієте? Хто не причетний, хто не був при владі, хто не тікав. Ось вони можуть. І ось коли ці двоє негідників, я хочу сказати, виправдали удар Російської Федерації, виходить знову Росія. Дивіться, о 12:41 виходить такий паблік «Раньше всех». Депутат Верховной Рады Украины Марьяна Безуглая заявила, что удар в Сумах был по скоплению военных, которые проводили торжественное награждение. Обращение к Сырскому и отдельно к командующему ТРО: не собирайте военных граждан. Уже після виступу Безуглої. Оце пішли вже публікувати по всьому світу росіяни. Два майора. А вони ж мовчали, вони не знали, вони не думали. Та й чи було там вшикування, чи що там було. Два майора. Этот удар может быть связан с информацией Безуглой. Бачите, може бути. Про награждение украинских вояк тактическим знаком ВСУ. Награждение украинских вояк и тактическим знаком ВСУ на борту пикапа на фото Шария. И Шарий там. Ну, Шарий понятно. Там стояв пікап військових. Ну, стояв. А де у нас нема пікапів військових? Прибыть, сказали, к 9:40 утра. Ударили после 10, после начала торжественной церемонии. А на пикапе награжденные и прибыли, получается. Все у них так. Вони опираються на Мар'яну. Далі два майора. Суми прилет. Украинская депутат Безуглая поставлена пендосами, следит за разумностью сектора нацобороны и безопасности Украины, пишет про скопление украинских вояк в месте, куда прилетело на награждение. Все, вони не били по центру міста, вони не вбивали цивільних. Ні, ні, це ліс рублять, щепки літають. Вони вбивали все, вони праві, вони били по законній цілі, як вони кажуть. Да?
Ось оце Безугла, оце Семеніхін, оце Цаплієнко і інші, хто це розповсюджує. Далі, Соловйов, ніколи він в неділю в день не виходив. Виходить Соловйов. Нардеп Безугла и тащится, сообщила об утечке информации. По ее словам, удар в Сумах был по скоплению боевиков ВСУ, которые проводили торжественное награждение. При этом она отмечает, что на полигонах до сих пор продолжаются построения. Ось так. Це самопіар, це шкода нашій державі, це намагання сподобатися якоїсь частини населення і потім далі залишатися у владі. Один тікав, повернувся і тепер там бушує. Інша щось перейшла з нормального спілкування, перейшла на роботу проти своєї держави. Це можна було і потрібно було це оприлюднювати. Але сьогодні, понеділок або вівторок, оце було на внутрішній ринок, на внутрішнє суспільство, на внутрішню роботу. А коли це було опубліковано через півгодини, значить, це було підготовлено після взривів, це було підготовлено, це знали, до цього готувались ці люди. Це було опубліковано на міжнародний ринок, на міжнародний, і щоб виправдати Російську Федерацію. А тепер от думайте, поганий Ляшенко. Але це моє бачення. І я отут впевнений, воно вірне бачення. Воно таким і є. В той час світ реагує. Світ реагує. Майя Санду, Кая Каллас, Катерина Матеренова, це посол Європейського Союзу, Еммануель Макрон, Кіт Келлог, спецпредставник, Кір Стармер. Всі реагують, всі засуджують. В Парижі, навіть на книжному фестивалі, да, фестиваль du Livre de Paris сорвали презентацію книги головного редактора пропагандистського російського телевидения Ксенії Федорової. Подивіться, як французи за нас. І як світ за нас став. І тут виходять оці два недоробла і кажуть, Україна нікчемна, Російська Федерація робить все правильно. Ось так. І вона дає знову, знову карти Трампу сказати, ну це ж Спровокували. І от тут одна дописувача пише: не знаю, як реагувати на це звернення мера Конотопа. Нехай мені простять всі, якщо я не права, але мені здається, що це самопіар на смертях. Так, на смертях, на крові, на загибелі наших людей. Ці люди роблять собі політичну кар'єру. І ви повинні це запам'ятати. Конотопці, ви повинні це знати. Так не можна. Так не воюють. Так не воюють. А взагалі-то на 11:00, подивитися, на 11:00 в Сумах у приміщенні конгрес-центру, куди прилетіла ракета, і росіяни завдали удар. Там повинно бути сьогодні, не сьогодні, вибачте, 13 квітня об 11 повинна бути дитяча вистава. Розумієте? Хто-небудь може завалити паски оцим таким людям? Ось просто після цього. Якщо після цього все буде прощено, я тоді не розумію, як ми воюємо, з ким ми воюємо, куди ми воюємо і для чого ми воюємо. Коли воює моя держава, вона завжди права. Завжди. І я не можу на свою державу, навіть коли я бачу, що моя держава не права, це виставляти на обговорення світу або казати, що вона не права. Моя держава завжди права. Я так вихований. Я так розумію. Як ви, друзі, не знаю. Всі фінансові питання у нас ввечері. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.